Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні в нас знову буде таке розмовне макіяжне відео. Будемо з вами тестувати палетки і всі новинки, які в мене вже залежалися і дуже довго на мене чекали. І я це відео насправді записую уже в третій раз, це завжди щось, хтось мене відволікає. На губи я вже нанесла ось такий бальзам від Glambee. Це Smile Lip Tint в тоні 02, це подаруночок від Ірусі, за що їй велике дякую. І бальзам дуже класний, зволожує губи. Хто дивився на дані бальзами, то я їх рекомендую. Це із новенької серії Love to Love. Так, бальзамчик ми нанесли. Тут я не буду видумувати велосипед. Швиденько нанесу ці два продукти, які ви могли бачити в мене в попередніх відео. Постараюсь це відео не затягувати і трошечки пришвидшити. Розносити я зараз буду ось таким спонжиком, він в мене зволожений. Я дуже часто такі спонжі використовую. Мені, в принципі, найбільше подобається цей метод розносити тональний засіб ось таким способом. Тоналка дуже тоді добре будь-яка лягає, майже будь-яка, звичайно, крім ось цієї ейвонської, яку ми з вами тестували в такій упаковці, як пудра тональний засіб. Я щось з ним не подружилася. Ну, але буквально один раз вона мені, ця тоналка, лягла з Avon <laughs> добре, не знаю, що тоді таке сталося, що вона мене прям задовільнила на всі 100%. Підглядати ми з вами будемо в дзеркальце, трошечки буду тут дивитися. От такий вологий фініш мені до вподоби. Цей тональний засіб від Mary Kay, він не є матувальний, і мені, як вже я це зрозуміла з досвідом, з роками, найбільше подобається все ж таки такий зволожувальний більше ефект, коли шкіра видає таке сяяння, як би кажуть, тепер дуже модно, зсередини. Або до деякого періоду я просто наносила матувальні всякі засоби, завжди старалася підсушувати свою шкіру. Це і тональні всі матувальні купувала, і пудри якими, мені здається, я не знаю, чому в мене шкіра не була ніколи жирною, а завжди такою комбінованою, з лущеннями. Але лущення дуже добре прибирають будь-які засоби доглядові, так? Ну, але це все потрібно роки, щоб прийшли, щоб я це усвідомила, сама собі якось переосмислила і почала такими засобами, в принципі, очищення користуватися. Бо до того я була дуже... У мене в родині сім'ї немає, знаєте, таких фанатів очищення шкіри, <laughs> як в кореянок, наприклад, там все в них цей. У мене ще й досі вмиваються милом, і до того я теж так робила. От, ну, але прийшовши на YouTube, от, спочатку я була як глядачем, зареєструвалася собі, щоб дивитися, підписати коментарі. І, ви знаєте, потім з часом почала сама вести свій YouTube канал. Не так часто я викладала туди відео, звичайно, також українська мова не була популярна. Так, прибиваю і прибиваю. От подивіться, який є гарний ефект такого сяєння. Так, тут немає якогось такого перекриття, але мені прищики мої червоні згладилися, тобто, ну, не є червоними, так, а такі приглушені до шкіри. Так само і на носі в мене є деякі висипання. Ну, але це все гормони і тому подібне. Так, як ми вже це знаємо, якісь недосипання, переживання. І я сьогодні хочу з вами протестувати. Так, спочатку скажу вам, що пудру ми будемо наносити ось таку від Top Face. У мене в відтінку Naturals 003. Ось така чудова пудра. Чомусь Sensitive, вона йде мінеральна з вітамінами та пребіотичним комплексом. Тут є дуже гарне дзеркальце, і коли я її купила, я нею активно користувалася. А зараз чомусь вона в мене лежить, тому що... А чому, не знаю. Давайте ми її відразу нанесемо і покажу вам, які я хочу засоби наносити далі. Знаєте, базу свою я викинула успішно, ну як ще не викинула, але я збираюсь її викинути. Піде в мене вона в порожні пляшечки, я просто її відколупаю звідти гарненько, вимию цю баночку і я попрощаюсь з даною базою, тому що я її нікуди не можу пристромити. От, вона мені так пожувала повіку, і ви також це могли бачити в моєму відео. Ще такого я взагалі не бачила. От, бачите, пудри використовую не так і багато, але пудри я люблю, я пудри обожнюю. Це мене, напевно, ще Років, напевно, так 2-3, як я полюбила пудри. Бо до того я пудрами не вміла користуватись, вони мені якось підкреслили всі мої лущення на шкірі. Але для того, щоб не було лущень, потрібно дуже добре будь-яку шкіру, чи вона суха, чи вона жирна, зволожувати. Тоді у вас лущень не буде. Добре, добре її очищати. Так. Хочу я сьогодні ось цю новинку від iMagic. Це мені Юлічка присилала. Дівчата, я вам безмежно вдячна за подарунки. Це пудра як пудра. Так, тут є пудра, між іншим. Я хотіла її нанести. Ну, але вона така, може, ми її зверху пізніше нанесемо. От. Вона трошечки мені буде зараз темнувата. Це буде не на літо, це буде шикарна просто палетка, я вже говорила. Ну, візьмемо тоді звідси якийсь хайлайтер, щоб підсвітив шкіру. <laughs> Шкіру, щоб підсвітив, ну ви зрозуміли. От, тут, між іншим, є два хайлайтери. Це в нас називається, тут вони навіть назву мають Radiant, Twinkle і Stay Perfect. Stay Perfect — це в нас йде пудра. Я хочу вам її ось так показати, щоб ви просто бачили, які тут настільки гарні відтіночки. І також я обіцяла, і нарешті я хочу зробити макіяж ось цією палеточкою від Beauty Bay. Це мені Ірочка присилала, тут теж просто надзвичайні палітра, є величезне дзеркальце, і подивіться, яка тут кольорова гама, просто фантастична. Я хочу щось з нею сьогодні <laughs> придумати. І ми це будемо зараз робити. Так, повіку я припудрила. І беру я свої пензлики, один з таких от розтушовочних, і буду набирати я відтіночки. Але от прикрию я тут дзеркальце, щоб не відбиватись сильно. Я навіть, чесно, я розгубилася, коли я побачила дану палетку, тому що я би тут зразу все на себе нанесла, <laughs> ну це просто нереально. Тут можна створювати як тільки фіолетові відтінки, якісь рожево-фіолетово, рожево-голубо-сині. Тут навіть є ось цей сірий з чорним, ну це просто фантастика. Давайте я хочу зробити, будемо зараз, коротше, по ходу справи це вирішувати. Набираю я самий світлий відтінок в даній палетці з рожевих. Ось цей. Вау! Вони <laughs> набираються просто одним дотиком. І буду наносити цей відтінок на все повіко, тим самим буду створювати таку як завжди, підложку, тому що бази в мене немає. І я не знаю, чи вона мені потрібна. Ми тут один раз, чому ми? Тому що ми тут з Олею буквально зустрілися не так давно, і їй потрібна була база, і я так собі деяку на примітку взяла, вона така досить непогана, рідка. Але от знаєте, я так подивилася, що і без бази так все чудово тримається. Головне, правильно наносити. В мене повіко не є зараз жирне, я б сказала, воно нормальне. Тут в мене просто внизу дзеркальце є, ви не думаєте, я дивлюсь в дзеркальце. От, і тим макіяжем, який я попередній робила, я ділилася після роботи, як він виглядає. Я ще приїхала додому, він просто чудово тримався, нічого не потекло, навіть олівець цей від Ламель на моїй слизовій тримався зелененький, дуже добре. От, подивіться. Так, перший відтінок я нанесла. Далі беру ось такий пензлик для нанесення тіней. Може, я занадто взяла, візьму менший, все-таки візьму менший. І буду я наносити якусь, вже хочеться блискітку нанести. Але я візьму ще ось цей відтінок для затемнення складочки. Не знаю, чому я це вибрала відтінок, мені здається, що він тут буде ідеально підходити. Я, напевно, трошки його так струшу, тому що тіні насправді дуже пігментовані. І так, усипаються, але, ви знаєте, і дорогі тіні усипаються, це для мене взагалі не проблема. Так, от, наношу його в складку повіка. Відразу скажу, що цей макіяж для мене буде зовсім нетиповий, тому що я зазвичай люблю якісь коричнуваті. Якщо я беру якийсь фіолетовий відтінок, то зазвичай я його просто на все повіко <laughs> наношу і все. Але мені цікаво протестувати таку для мене, ну, незвичайну палетку, тому що в мене, ну, подивитесь мою колекцію, зрозумієте, що такої палетки в мене немає. І я дякую Ірі за можливість протестувати дану палетку і познайомитись з даним взагалі брендом, небюджетним брендом. І так, ось так він виглядає. І незвичайними для мене кольорами. Так, далі.
А що далі? А далі я візьму, знаєте, який я хочу взяти пензлик, ось такий плоский, можливо, хтось скаже, ой, ти не вмієш там, знаєте, користуватись там пензликами, це не для нанесення тіней, це для консилеру, але для мене, я розглядаю пензлики як художник, який мені більше до вподоби, такий я беру і малюю. Я не є візажист, <laughs> я роблю макіяжі для себе і мені так подобається. Звичайно ж, якщо у вас є якісь зауваження коректні, то, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Я зазвичай прислуховуюся до своїх підписників, які мають багатий досвід і можуть, звичайно, ним поділитися. Давайте візьмемо ось цей такий фіолетовий. Ну, він просто дивиться на мене. Ось цей фіолетовий. Ага, це він буде топер, я так зрозуміла. Ну, але давайте нанесемо раз вже фіолетовий, то фіолетовий. Будемо наносити на серединку повіка. Він такий маслянистий. Можливо, би на базу вони лягали краще, але ви знаєте, бази у мене немає. Між іншим, якщо ви якусь знаєте гарну базу, на якій тримається, але я думаю, що я вже от в таких тюбиках бази купувати не буду, тому що це просто вона засихає дуже швидко. Я знаю, що є любителі цієї бази Art Deco. Я не знаю, як ви її використовуєте взагалі до кінця, тому що як я не намагаюся, не намагалася, вона все одно в мене засохла. Ну так же ж, лежала в мене півроку без діла. І що я хочу? Та, від бази. Так. Ось так я наношу цей фіолетовий відтінок, набираючи його. Ну, він добре, в принципі, нашаровується. Так, але знаєте що, я не хочу такий фіолетовий макіяж, я хочу ще додати якогось іншого кольору, беру інший пензлик і беру ось такий світлий, голубий. І буду його наносити от сюди в куточок ока. Так, ви бачите, який я взяла відтінок ось цей. О, він холодний, дуже гарний колір. Прям можна його на все повіко нанести і більш нічого не потрібно. Мені подобається, звичайно. У мене є палетка від Glambee, там з такими теж цікавими відтінками.
Можливо, тут би треба було, знаєте, пензлики натуральні. У мене всі, в принципі, синтетичні. Порадьте мені якісь хороші пензлики, якщо знаєте. Бо я, в принципі, в пошуках хороших пензликів для очей. Тож не буду тими, що живопис малювати, на повіках <laughs> використовувати. Так, подивіться, зацініть, як то все виглядає. Тепер я хочу взяти ще якийсь пензлик. Так, ще вартувало би ті мої пензлики помити. Ну, але маємо то, що маємо. І тепер я хочу взяти, який я хочу взяти відтінок сюди би пасував. Давайте, напевно, для затемнення візьмемо ось такий, він фіолетово-бордово такий насичений. Хочу взяти його. Ну, пігментація — це просто бомба, ракета. Так, як він переноситься на повіку. <laughs> Ви то бачите, то просто він дуже гарно, так треба так обережненько, щоб зараз плямку не наставити, затемнити тут міні-куточок. Це ракета бомба петарда. Цей відтіночок. Акуратненько наносимо його. Якась каша-малаша, хтось скаже, вийде. Але ті відтінки такі ніжні. Головне, пізніше до них гарний підібрати образ. Але ви це все побачите в кінці, що я придумала. В кінці відео. Так, тепер я беру скош пензлик, і мені хочеться, щоб допомогти ось цьому одному відтінку, взяти ще якийсь допомогу синій відтінок. Я набираю ось цей синій і проводжу його ось тут. Оце пігментація. Тільки торкаюся. Так, тільки торкаюся повіка, відразу мені захотілося цей темно-синій нанести на все повіко. Просто на все повіко. Так, це буде такий насичений макіяж. Але ви знаєте, от зараз зберемося з донечкою, бо ми ще продовжуємо хворіти, і підемо по хліб з молоком. <laughs> Так. Ось тут я, напевно, задалеко зайшла, але це не проблема. Беру я зараз пензлик, трюки з пензликами. І ось тут ми підберемо трошечки, розтушуємо туди, ось тако наверх, наверх. Ну і вже тут заодно повторимо. Так.
Тепер продовжимо. Повертаємося до нашої палеточки. Беру я тепер інший скошений пензлик і хочу додати ось цього кольору. Ось цього кольору хочеться додати мені на нижнє повіко. В принципі, в мене тут є дзеркало. Я можу в нього і тут дивитися. Дуже гарна колористика. Ну тут сині макіяжі виходять просто дуже-дуже красиві. Сині тут просто неймовірні. Я колись зробила синій макіяж, і мені палетка від Юлічки, від Revolution Утопія приїжджала. Та, по-моєму, Утопія вона називається, така фіолетово-синя. І я нею робила такий синій макіяж, то він дуже красивий, там теж ті сині, і тут вони надзвичайно красиві. Так, ми тут собі синеньким підвели, і потрібно зверху більш активніше, тому що щоб цей фіолетовий з тим синім читалися. Я так думаю, ще візьму ось такий бочонок, як називають, як українською буде бочонок, пензлик. І візьму ось такий світленький, він такий на, я думаю, я тут хотіла ока засвітити. О, він буде якраз саме те, що потрібно. Теж такий голубо, але він холодний, фіолетовий, на прозорій базі, блискітки такі. Так, і в другій стороні ми повторяємо цей макіяж. Я зазвичай на роботу роблю дуже прості, знаєте, такі легкі, здебільшого нюдові макіяжі. Але щось хочеться, знаєте, експериментувати, хочеться собі якийсь настрій піднімати, бо часом погляди людей для мене <laughs> незрозумілі. І далі я візьму цей скошений пензлик, я думаю, що синій з чорним не посвариться, і візьму все ж таки нанесу ось цей чорний, між іншим він такий пігментований. І зроблю ось тут зверху стрілочку, підправлю.
Цей фіолет, власне, чорним, але не до кінця я її буду заводити, так, а так, тільки так до середини повіка і з цієї сторони. Ой, вже ляпнула, ну вже ляпнула. Зараз будемо виправляти. Я ще, звичайно, та, яка стрілки малює. Мені їх треба ще навчитись малювати, не завжди мені це виходить. Тут хочеться, о, стрілочку вивести. Тепер ми беремо, що ми беремо? Нам треба взяти пензличок пухнастий і струсити всі залишки зайві біля очей. Щось, може, осипалось. Я знаю, що дівчата беруть навіть ось так консилером підправляють. Ну, давайте спробуємо, хоча я такого ніколи не робила, я вже обличчя припудрила своє. Але нічого. Хто нам забороняє так зробити? Все ми пробуємо, тестуємо. Так, консилером підправили гарненько. От. В принципі, ви знаєте, так нічого вийшло. Так, отут тільки треба пальчиком собі допомогти. От, і все так нагору тягнути. Нагору тягнути. О, затягнула. Так, нагору потрібно дивитися. У нас сьогодні така погода, то сніг, то сніг замітає, то хмарно, так, що взагалі вже руки опускаються. Розумієте? Ну, але що зробити? Маємо то, що маємо. Так, ну ніби ми все так гарненько підправили. Попробуємо наносити ось цю пудру. Теж буду сюди в дзеркальці дивитися, в принципі, дуже гарне дзеркальце. Бачите, вона мені зараз буде працювати як бронзер. Ця пудра. Тільки ледь-ледь нею торкаюся. От. Насичений макіяж.
І тепер в нас залишився хайлайтер, а я не взяла пензлик. Як завжди, помічниця, поможи. На мене тут вже дивиться давненько ось цей відтіночок. Ось цей. Він такий, ось такий, бачите, красивий. Красивий. І ми його собі зараз ось тут додамо зверху. Як такий акцент ще по фіолетовому кольорі. Краса. Так, але тепер нам його треба буде розтушувати. Це взагалі, це, напевно, будуть... Аж сонечко вийшло, <laughs> мої улюблені кольори. Закривай, закривай, нічого страшного. У нас тут стілець скрипучий, столик, верніше. В принципі, я закінчила тіні. Зараз швиденько я наведу брови і вії. І ми з вами подивимося, як наноситься хайлайтер. Тепер беремо пензлик і будемо наносити з вами хайлайтер. Ось такий самий перший в відтінку Radiance. Я набираю на пензличок, так добряче він набрався, він йде золотистий і з такими частушками шимерними. І я його просто <laughs> втушовую. Це буде золоте сяйво прямо з космосу. Ну, це ви можете, звичайно, бачити. Можливо, сюди більш потрібен був холодний відтінок, але чому б і цей сюди не підходить. Взагалі-то такий золото з синім дуже гарно таки підходить. От подивіться на цю тушовану красу.
Ось такий макіяж з нами вийшов в мене <laughs> сьогодні. От зараз я ще подумаю, що мені потрібно нанести на губи. Щось таке нейтральне, можливо, навіть бальзам від Sierra Bis. Чому б і ні? Але все ж таки хочеться по максимуму заповнити свій контур губ. І я зараз до вас повернуся. Набираємося. Чого? Сили, терпіння, натхнення, заспокоїмо нерви. Я сьогодні вже зніму це відео чи ні? Ось такий макіяж в мене вийшов. Підібрала я, звичайно, простеньку таку туніку, додала, звичайно, декілька аксесуарів. Я дуже люблю біжутерію, я люблю всяке таке, знаєте, що красиве і блистить. Ось це таке намисто, кольє, це ручна робота. Купувала я її влітку ми їздили у місто Дубно, це Рівненська область, і там в музеї, звичайно, різних майстрів були вироби представлені, і можна було познайомитися з майстрами там і купити в них, підтримати їх якісь речі. Це, напевно, ви не бачили, я цього ніде <laughs> не афішувала, от, але придбала я для себе ось таке кольє. Воно мені сподобалося, щось таке, воно якесь незвичне і, ну, цікаве, одним словом. <laughs> Хотілося мати в себе таку річ. От, все, що могла, зробила. Маю надію, вам це відео макіяжне, розмовне сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене, будь ласка, підпискою, а також вподобайкою. Це дуже допомагає у розвитку україномовного каналу. А я вам дякую. Ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!